Привіт! Я Уляна із Запоріжжя, я початковець садівник. Раніше я була флористом, я збирала букети з різних красивих квітів, і більшість з них ми замовляли з Голландії, з Нідерландів. Зараз, коли я тут живу, я хочу ці квіти вирощувати. Номер один для мене це ранункулуси, номер два це троянди Девіда Остіна. Про ранункулуси я розкажу ще згодом, а про троянди зараз будемо їх пересаджувати.
По-перше, я підготовилась, купила гумус для моєї трояндочки, також можна розпушувач для землі, також земля спеціально для троянд і гриби. Також нам потрібен дренаж, який я вже насипала в великий горшок, і присипаю це все гумусом. До речі, рекомендують не свіжий гумус, а той, який вже пролежав 2 роки або більше. Отже, в нас така красуня
Golden Celebration.
Вона буде жовтою, красивою трояндою. Зараз в неї є буруньки, тож я думаю, що саме час пересаджати її у більший горщик. Допомагає мені моя подружка-донечка. І отже, першим ділом ми засипаємо цей гумус. Десь на третину всього горщика я насипала. Відкриваю ґрунт для троянд, трошки присипала їм також. Зверху ближче до коренів майбутньої троянди я присипаю грибами, це забезпечить захист від хвороб троянди. І тепер починаємо найважчий для мене процес – це витягування троянди з горщика. Треба бути обережним, щоб не пошкодити кореневу систему троянди, і водночас треба її все ж таки вивільнити з цього горщику. Коли це все ж таки вийшло в нас, ми вивільнили трояндочку з землі, посадили її до нової, обов'язково додали всю землю, яка була в минулому горщику, для того, щоб їй було комфортно зростати в новому середовищі, щоб було поменше стресу для неї. Далі присипали ще зверху землею і повинні рясно її полити. Взагалі, троянду треба дуже рясно поливати. На один кущ повинно йти 5 літрів води, і це треба робити для молодої троянди один раз на 2 дні. Потім, коли вона буде вже квітнути, треба її поливати один раз на тиждень, але з такою ж кількістю води 5 літрів. І буду слідкувати, щоб моя трояндочка проводила десь 5 годин на сонці, і потім вже після обіду, щоб вона була в такому півтіні.
Мене дуже надихає вигляд цієї троянди Golden Celebration. Вона така, як чашечка форма, і в неї великі пухнасті кущі. Мені сильно хочеться, щоб в мене все вийшло для того, щоб вона виросла. І вам також бажаю удачі!